Як на іспиті. Іспит почався, да, ми такі, так, налаштувалися, все готові, починаємо. Каже, виїжджайте, і виїжджаємо з сервісного центру. Да? Ай, стоп, подивись, стоп, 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 зупини на секундочку. Подивись на панель приладів уважно.
Ага.
Стоянкове гальмо, бачиш, я просто, щоб вже, ну, воно ж, автомобіль вже їде, то есть це дуже прям, воно ж знашується так стоянкове гальмо. Інспектор може натиснути на гальма, типа, що ви ламаєте службовий автомобіль.
Угу, угу.
Ну, типа, потім як учні після вас будуть їздити.
Угу, угу.
Тобто дуже важливо подивитися, да, щоб червоні лампочки були.
Угу.
Це такі часті помилки. Учень буває не пристібається. Да? Сідає, залітає, все добре. Пробуємо, виїжджаємо далі, щоб просто відпрацювати це. Відчуй, що ще трошки, да?
Ще трошки треба?
Назад чуть-чуть. От відчуй, що ти бачиш, тебе траєкторія куди аж. От кермо у тебе на цю вивіску, типу номер. О!
Угу. Отак треба, да?
О! Ти чітко рівненько стала тепер.
Угу.
Ось моментик. Далі.
Угу.
Перше, колеса рівно, лівий показчик, оці всі моменти. І зараз знову ще спробуємо це зробити, щоб трошечки, бо бачиш, все одно от забули опустити стоянкове гальмо.
Угу.
Останній раз зробимо і вже поїдемо як далі, типу, по маршрутах. Ну, якби, щоб відпрацювали.
Угу. Угу.
Тут підйомчик, це дуже важливо контролювати, бо тут воно
Угу.
чуть-чуть така невеличка, щоб була вібрація. Ну, ти так трошки, як досвідчений водій підловлюєш, типу, а вліво подивитися, а вдруг там би хтось був. Тобто і тут важливо. Тут ми їдемо дуже повільно. Зараз просто ти тут, типу, вільно, да, то ти прям так впевнено їдеш. А там треба буде їхати, от пам'ятаєш, як ми до конусів торкання робили, на якій швидкості?
Угу.
На мінімальній. Розвертаємося з яким показчиком? Правильно, ніяким. Ну нічого. Тобто ми це все, от воно все відпрацьовується. Так само заїжджаємо наліво туди. О, ближче отак от траєкторія, зрозуміла? Не наліво ми піджимаємося, не до лівої сторони, а отак чотенько.
Угу. Угу.
Побудуй вліво, подивись, там де камішки, ті, чуть-чуть оцю траєкторію.
Угу.
Угу. І отак зупиняємося.
І показчика немає знову. Тобто ми повинні, щоб він пальчиком трошечки його притиснути. Нейтрально.
Угу.
Стоянкове. Ну що, готові? Пробуємо знову. Все, розслабилися. Так, ми вже знаємо, куди що крутити.
Угу. Угу.
О, приїхав, да? Якраз буде тобі як приклад. Що спочатку треба на прямих, да?
Угу. Угу.
Вже закручувати треба.
Ой, боже мой.
Зараз їдемо в автомобіль. Ні, ти вправо не крути.
Угу.
Ну, добре.
А куди крутить?
Ну, добре, ти просто, якщо зараз вперед від'їдеш, ти в нього прям в'їдеш. Точку тримання знайди.
Угу.
А чого ми стоїмо?
Шукаю точку утримання.
А чого так довго?
Не знаю. Не чувствую, не відчуваю вібрації.
Ну, отут. О.
Ага, є.
Угу. Газ. Угу. Їдь, зупинись. Далі ситуація. Показчика не було у нас. Коли ми ну, бачиш, трошечки, от тільки от хтось сюди під'їхав, і ти зразу ж бачиш взагалі, куди навіть не туди кермо почали крутити.
Угу. Угу. Угу.
Добре, ще разочок так зробимо, щоб відпрацюємо це. Ну це треба, поки є можливість, це деякі хочуть, а не можуть.
Ну, я розумію, так. Угу.
Он там інспектор приїхав.
Угу.
Добре, їдемо. Правий показчик. Може зразу ж. Угу. Ближче до правої сторони. Заїжджаємо. Тільки давай, мабуть, справа від них станемо, з правої сторони.
Угу. Угу. Добре.
Тобто протилежну сторону. Справа від них, да.
Де, сюди?
Ну от, отут, отут.
Ага.
Показчика нема. Ти швидко їдеш дуже.
Оп, молодець, все. Показчик вимкнув. Кермо рівненько постав, оберт вправо.
Угу. А?
А тепер спробуємо виїхати. Така ситуація буде змодельована у нас на іспиті. Зліва буде стояти автомобіль. Якщо ти зараз почнеш крутити колеса, що буде?
Угу. То я вріжусь.
Да, то ми пробуємо, давай виїжджемо, де ми якраз буде то, що треба.
Угу. І мені треба зрівнятись з багажником.
Да, дзеркальце порівняється, і тільки тоді ми викручуємо.
Угу.
Пробуємо, давай. Ми ж перші. У тебе двигун запущений. Угу. Угу.
Я без показчика виїхала.
Да. І їхали дуже швидко. Інспектор злякається з такою швидкістю. Ну, тобто повільно, пам'ятаєш, їхати треба. Тут же ж момент.
Угу.
Та виїжджаємо далі, щоб прямо і направо так само, ще разочок.
Угу. Угу.
Угу. Кермо ж треба вирівняти.
Угу.
Знову траєкторія, бачите, як от туди повинна трошки їхати. Добре, закручуємо собі. Добре. Оп. Так само розвернемося, трошки далі протягнемо.